Смерть адвоката Грабовського пов'язана винятково з його професійною діяльністю. На цій єдиній версії вбивства наполягають всі українські адвокати. Її вони оголосили на похованні Грабовського в столиці. Відспівали адвоката в трапезній церкві Києво-Печерської лаври. Попрощатись з ним прийшло близько двох сотень людей. Рідна сестра, друзі й колеги. На похорон прийшов і адвокат Надії Савченко Ілля Новиков. Каже, хоч особисто і не знав Грабовського, своєю присутністю хотів висловити солідарність російських адвокатів з українськими. Нагадаю, про зникнення Грабовського, захисника одного з російських ГРУшників, стало відомо 5 березня, а за 3 тижні по тому його тіло знайшли біля Жашкова. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», розслідує справу військова прокуратура. Власне, незалежне розслідування проводить також і Національна асоціація адвокатів.
Ми висуваємо єдину версію і прошу не спекулювати на інших. Його смерть пов'язана з професійною діяльністю, як адвоката. Ми звернулися до всіх правоохоронних органів, звертаємося до президента захистити адвокатів.
Смысл моего присутствия здесь, на его похоронах, показать, что российские адвокаты не считают его смерть какой-то посторонней для себя чужой бедой. Я хочу показать солидарность нашего адвокатского сообщества с украинским и показать, что мы считали Юрия нашим коллегой, несмотря на то, что работаем по разным законам, состоим в разных адвокатских организациях.